Су-24 – машина, яка ось вже десятиліттями залишається у строю, яка крізь роки не втратила свого потенціалу та бойової ефективності. І по сьогоднішній день зі скрипом, дивним постукуванням, але все ж підіймається в небо знищувати ворога. Станом на початок 60-х років основним фронтовим бомбардувальником СРСР був Су-7Б. Першочергово Су-7 розроблявся та приймався на озброєння як винищувач, і вже потім був нашвидкоруч перепрофільований на ударний літак. Він не міг похизуватись керованим високоточним озброєнням чи просунутою авіонікою. Су-7Б був скоріше тимчасовим рішенням та потребував заміни. Тому у 1961 році конструкторське бюро Сухого отримало завдання розробити нову модифікацію фронтового бомбардувальника. Основними вимогами були можливість працювати в будь-яких погодних умовах, в будь-який час доби та здатність вражати малогабаритні рухомі цілі. Спочатку мова йшла саме про модифікацію Су-7, а не новий літак. Проте згодом стало зрозуміло, що простою модифікацією тут не обійтись. Оновлені вимоги передбачали встановлення принципово нової авіоніки та прицільних комплексів, місця для яких на борту Су-7 просто не було. Зважаючи на це, КБ Сухого у 62-му році розпочало новий етап робіт з шифром С-6. До прийнятого раніше на озброєння Су-7 новий проєкт вже не мав жодного відношення. За основу взяли дводвигунний літак з трапецієподібним крилом, побудований за нормальною аеродинамічною схемою. Початково розглядався одномісний варіант, але згодом було вирішено робити літак двомісним, розділивши функції пілота та штурмана. У кабіні вони мали розташовуватись тандемно, один за одним. У 63-му році проект вже був на етапі ескізного проектування та спорудження макета. Через рік роботи отримали новий шифр Т-58М, що було пов'язано з коригуванням технічного завдання. Тепер військові розглядали новий літак як низьковисотний штурмовик з вкороченим зльотом та посадкою. До вимог додався надзвуковий політ на малих висотах для прориву ППО противника. В центральній частині фюзеляжу планувалось встановити цілих 4 підйомні двигуни РД-3635. Повна вага нового літака оцінювалась у 22-23 тонни, що насправді доволі мало. З весни 65-го року в КБ Сухого розгорнулися повномасштабні роботи з проектування літака Т-58М, який на той момент проходив як низьковисотний штурмовик-бомбардувальник, здатний також виконувати роль винищувача.
Через збільшення очікуваних розмірів антени радіолокаційної станції «Оріон», яка знаходилась в носовій частині літака, пілота та штурмана було вирішено посадити пліч-опліч, а не тандемом, як планувалось раніше. Офіційне завдання на створення нового бомбардувальника надійшло лише 24 серпня 1965 року. Проєкт черговий раз змінився та отримав новий шифр Т-6. Проєктування літака завершилось до кінця 1966 року. Паралельно з цим КБ Сухого будувало одразу два екземпляри Т-6. Через те, що в його конструкції широко використовувались нові технології виготовлення та збирання, один з екземплярів планувалось відправити на випробування на міцність, а інший – на льотні випробування. 2 липня 1967 року експериментальна машина вперше відривається від землі. Після ряду випробувальних польотів від модифікації з підйомними двигунами було вирішено відмовитись. Випробування підтвердило очікування конструкторів про те, що ця схема не виправдовує себе. Підйомні двигуни займали чимало місця, значно зменшуючи об'єм паливних баків, а також унеможливлювали використання підфюзеляжного простору для підвіски озброєння та обладнання. Конструктори не були готові пожертвувати усім цим заради кращих злітно-посадкових характеристик, тому конструкцію визнали тупиковою. В середині 67-го року було прийнято рішення, яке наблизило експериментальний Т-6 до майбутнього серійного Су-24. Це було рішення про розробку варіанта бомбардувальника Т-6І з новим крилом змінної стрілоподібності. Перший екземпляр з таким крилом піднявся в небо 17 січня 1970 року. Державні випробування нового літака тривали 4 роки – з січня 70-го року по липень 74-го. Тривалість випробувань, для яких залучались десятки серійних літаків, зібраних на Новосибірському авіаційному заводі, пояснювалась складністю проекту. Для радянських військово-повітряних сил та авіаційної промисловості це була дійсно проривна машина. Фронтовий бомбардувальник Т-6І став першим у СРСР ударним літаком тактичної авіації, який можна було використовувати у будь-який час дня і ночі та за всіх погодних умов. 4 лютого 1975 року бомбардувальник Т-6І офіційно було прийнято на озброєння Радянського Союзу. Він отримав знайоме усім позначення Су-24. Су-24 являє собою дводвигунний високоплан з крилом змінної стрілоподібності. Кут стрілоподібності крила може змінюватись від 16 градусів на зльоті та посадці до 69 градусів при надзвуковому польоті.
Елерони, що традиційно для літаків з крилом змінної стрілоподібності, відсутні. Для керування креном при куті стрілоподібності менше 53 градусів використовуються спойлери, а при більших кутах використовуються стабілізатори. Окрім спойлерів, механізація крила включає 4 секційні передкрилки та 3 секційні двощілинні закрилки. На рухомій частині крила встановлені по одному поворотному пілону, які за будь-якого кута стрілоподібності залишаються паралельні повздовжній осі літака. Горизонтальне хвостове оперення представлене двома цільноповоротними стабілізаторами, а вертикальне – одним кілем та двома підфюзеляжними гребнями. Су-24 має три посилені стійки шасі – передня поворотна та дві основні гальмівні, на кожній по два колеса. Бомбардувальник приводиться в рух двома турбореактивними двигунами АЛ-21Ф3, кожен з яких здатен видавати тягу до 11 200 кг сил на форсажі. Сам двигун включає 14-ступінчатий компресор, камеру згоряння з 12 жаровими трубками, трьохступінчасту турбіну та регульоване сопло, яке розширюється у форсажному режимі. Окрім Су-24, цей двигун також встановлювався на Су-17, Міг-27 та Міг-23 модифікації Б. Однією з особливостей 24-го є повністю електричні важелі керування двигунами, які не мають традиційного механічного з'єднання з двигунами. Такий собі шматочок п'ятого покоління в літаку 70-х років. Повітря до двигунів надходить через бічні плоскі повітрозабірники. На перших серійних Су-24 повітрозабірники обладнувались рухомими щитками, проте після багатьох експериментів від них відмовились. Кабіна екіпажу герметична, робочі місця членів екіпажу з катапультними кріслами К-36Д розміщені поруч, ліворуч місце льотчика, праворуч штурмана. Усього в розпорядженні екіпажу в кабіні Су-24 знаходиться 46 індикаторів, 206 сигнальних ламп, понад 20 важелів та близько 300 вимикачів, кнопок, перемикачів та інших органів керування. З таким навантаженням одному пілоту було впоратись дуже важко. Саме тому конструктори вирішили проєктувати літак двомісним. Штурман відповідає за навігацію, бортовий РЛС, прицільний комплекс та радіозв'язок, у той час як пілот може більшою мірою сконцентруватись на керуванні літаком. Варто зазначити, що штурман – це не просто другий пілот, це повноцінний член екіпажу, не менш важливий за пілота. Саме від його професіоналізму залежить точність удару та успіх місії.
Думаю, вже всі помітили зовнішню схожість Су-24 та американського F-111. Посадка екіпажу, крило змінної стрілоподібності та загальна компоновка мали багато спільного. Тим не менш, про повне копіювання говорити не варто. Хоча й один з конструкторів Су-24 згадував, що при його проєктуванні сильно допомогли подетальні фотографії F-111, зроблені на авіасалоні в Ле-Бурже. Спеціально для Су-24 була розроблена новітня, як на той час, прицільно-навігаційна система ПНС-24 «Пума». Ця система забезпечувала цілодобове всепогодне виявлення та ураження тактичних наземних цілей усіма видами озброєння літака, безпечний маловисотний політ в автоматичному режимі та прицільне ураження маломаневрених повітряних цілей, транспортні, зв'язкові літаки та інші. Пума об'єднує в собі цілий ряд бортових систем, серед яких радіолокатор переднього огляду Оріон-А, радіолокатор попередження про зіткнення з наземними природними перешкодами «Рельєф», пасивний радіолокаційний пеленгатор «Філін», система автоматичного керування літаком САУ-6, бортова обчислювальна система «Орбіта-10» і ще купа інших не менш важливих систем. Радіолокатор переднього огляду Оріон-А міг виявляти цілі на відстані до 150 км. РЛС могла виділяти навіть малоконтрастні цілі на тлі землі та води. За її даними можна було виконувати бомбометання всіма типами вільнопадаючих бомб. Для ураження радіовипромінюючих об'єктів противника Су-24 використовує пасивну станцію радіолокації «Філін», яка наводить ракети з пасивною радіолокаційною головкою самонаведення, такі як Х-28. Система автоматичного керування САУ-6 у парі з РПС «Рельєф» забезпечують низьковисотний політ з огинанням перешкод в автоматичному режимі. Рельєф сканує оточення та надсилає сигнали про можливість зіткнення САУ-6, яка в автоматичному режимі маніпулює поверхнями керування, уникаючи зіткнень. Це була чи не перша подібна система в своєму роді. Окрім цього, САУ-6 також забезпечувала звичайні функції автопілота. Сигнали системи автоматичного управління подаються безпосередньо на вхід гідропідсилювачів та електрогідравлічних агрегатів, що відхиляють кермові поверхні. На випадок відмови САУ в режимі маловисотного польоту передбачено спеціальний алгоритм, який відводить літак від землі та приводить його до нульового крену. САУ-6 вимагало великої кількості обчислень в реальному часі, тому більшою мірою саме через неї довелося розробляти нову бортову 16-розрядну обчислювальну систему «Орбіта-10». «Орбіта-10» була розроблена в рамках прицільно-навігаційної системи «Пума», тому вона була адаптована саме до систем Су-24, що дозволило оптимізувати та загалом зменшити кількість необхідних розрахунків. В майбутньому «Орбіта-10» також встановлювалась на Ту-22, Ту-95, Міг-23 та інші.
На борту Су-24 встановлюється шестиствольна 23-мм авіаційна гармата з боєзапасом 500 снарядів. 24-й має 8 точок підвісу озброєння, 4 під фюзеляжні, 2 під центропланом і 2 під поворотними консолями крила. Су-24 може підняти в повітря до 8 тонн різноманітного озброєння, серед якого вільно падаючі бомби вагою від 60 до 1500 кг, стрілецько-гарматне озброєння, а саме до 3 рухомих гарматних установок СППУ-6, керовані та некеровані авіаційні ракети. Арсенал керованого озброєння тут не дуже яскравий. Су-24 може взяти на борт до 4 ракет Х-23 з радіокомандною системою наведення, які наводяться бортовою системою «Аркана». Х-23 мала дальність пуску до 10 км, а її пізніші модифікації до 15, проте на практиці її дальність обмежувалась візуальним контактом з противником. Окрім або замість Х-23, Су-24 може взяти на борт до двох антирадіолокаційних ракет Х-28, які вішаються на пілони під центропланом та наводяться бортовим комплексом «Філін». На Су-24 можна підвісити до 6 блоків керованих авіаційних ракет С-5, С-8 або С-13, до 6 ракет С-25ОФ з великою бойовою частиною або до 4 скромніших С-24. Проте варто зазначити, що з некерованими авіаційними ракетами, перерахованими вище, Су-24 літали дуже рідко. Таке озброєння в основному використовували штурмовики Су-25, у той час як 24-му лишались бомби та керовані високоточні ракети. Ну і про самооборону тут теж не забули. На крайні поворотні спарені пілони можна підвісити по дві ракети повітря-повітря з інфрачервоною головкою самонаведення Р-55, яка в більш пізніх варіантах була замінена на Р-60. Су-24 також був здатен нести до двох некерованих вільнопадаючих бомб з ядерним зарядом РН-28. Одразу після прийняття на озброєння Су-24 розпочалась робота над його модифікованою версією Су-24М, оскільки попередня версія не повністю задовільняла потреби військових. Вона не могла похизуватись тим самим високоточним озброєнням для знищення малорозмірних рухомих цілей. Радіокомандні Х-23 були далеко не точними, та в більшості своєму ураження цілі залежало від майстерності штурмана, який керував ракетою буквально вручну. На нову версію літака встановили прицільну навігаційну систему ПНС-24М «Тигр НС» на базі лазерно-телевізійної станції «Кайра-24», яка встановлювалась на Міг-27.
Власне, цей комплекс і був покликаний вирішити проблему з озброєнням. На борту з'явилась оновлена бортова цифрова обчислювальна система ЦВУ-10058К та бортовий комплекс оборони «Карпати». Пасивний радіопеленгатор «Філін» був замінений на більш сучасну систему «Фантасмагорія», яка тепер знаходилась в підвісному контейнері та, як і раніше, відповідала за наведення антирадіолокаційних ракет. Доопрацюванню піддалися система зв'язку, гідравлічна система та ряд інших. На Су-24М також встановили висувну штангу для дозаправки в повітрі. Фюзеляж подовжили за рахунок збільшення носового відсіку, на крилі додали аеродинамічні гребні, а форму кіля дещо змінили. Завдяки установці на літак нового прицільного комплексу стало можливим штатно застосовувати боєприпаси з лазерним, телевізійним і телевізійно-командним наведенням. Так до арсеналу літака додалися лазерні ракети Х-25 та Х-29Л, телевізійні Х-29Т, а також каби, такі як К-500 та КАБ-1500 з телевізійним або лазерним наведенням. Ще в розпорядженні Су-24 з'явились важкі ракети Х-59 та КАБ-1500ТК. Ці зразки озброєння мали телевізійно-командну систему наведення. Вони передавали на борт Су-24 зображення зі свого візора та приймали зворотні команди від штурмана, які коригували траєкторію їхнього польоту. Варто зазначити, що випущена на великій висоті Х-59 мала дальність польоту до 40 км, що дозволяло вражати ворожі об'єкти, прикриті комплексами ППО малого радіусу дії, не входячи в зону ураження. Наведення Х-59 та КАБ-1500ТК вимагало підвісу додаткового контейнеру з апаратурою для підтримання зв'язку між носієм та власне зброєю. Застарівші та доволі проблемні антирадіолокаційні Х-28 були замінені більш сучасними та зручними Х-58, які вже наводились не Філіном, а новою Фантасмагорією. Пізніше до арсеналу ще додалися ракети Х-31 різних модифікацій. Бортовий комплекс оборони «Карпати» включав у себе теплопеленгатор МАК, який попереджав екіпаж про пуск по ним ракет, станцію постановки активних перешкод та систему відстрілу дипольних відбивачів та хибних теплових цілей, контейнери з якими розташовувались на вертикальному стабілізаторі. Загалом доопрацьований Су-24М повністю відповідав вимогам армії. Тепер можна було впевнено сказати, що новий бомбардувальник дійсно може працювати в будь-який час доби та в будь-яких метеоумовах. І це був прорив. Модифікований Су-24М здійснив перший політ у 1976 році та був прийнятий на озброєння у 83-му. Усього було випущено 770 машин.
Су-24 послужив основою для створення літака радіоелектронної протидії Су-24МП. З РЕБ-версії зняли вбудоване гарматне озброєння. Вона також була позбавлена можливості нести будь-яке наступальне озброєння – бомби, ракети і так далі. Але для самооборони було вирішено залишити можливість підвісу Р-60 у кількості до 2 штук під лівим крилом. Замість Оріона тут встановили комплекс радіоелектронної протидії «Конвалія», характеристики якого по сьогоднішній день тримаються в секреті. Встановлена на борту та у підвісних контейнерах спеціальна апаратура дозволяє використовувати Су-24МП як літак прикриття при організації бойових дій в умовах добре розвиненої системи ППО супротивника. Усього було випущено 10 спеціалізованих бортів. На базі вже Су-24МП також був створений розвідувальний літак Су-24МР. Він був призначений для ведення комплексної розвідки вдень або вночі на глибині до 400 км за лінією бойового зіткнення військ. На борту Су-24МР встановили РЛС бокового огляду «Штик» замість звичного «Оріона». Замість системи лазерного прицілювання встановили панорамний аерофотоапарат та апаратуру телевізійної розвідки. Під лівим повітрозабірником знаходиться перспективний аерофотоапарат А-100, а в задній частині фюзеляжу станція інфрачервоної розвідки «Зима». Усього було випущено 130 розвідників. За весь час було виготовлено близько 1400 Су-24 різних модифікацій. За часи Радянського Союзу сушки повоювати сильно не встигли. В Афганістані вони використовувались дуже обмежено. До бойової роботи вони залучались лише під час Панджшерської операції 1984 року та під час прикриття виведення радянських військ. Після розпаду СРСР Росія успадкувала більшу частину парку Су-24 в районі 800 машин. Україні ж дісталось орієнтовно 240 бортів. З плином часу літаки активно списували. До 2014 року на озброєнні військово-повітряних сил України лишилось близько 150 машин, більшість з яких була на консервації. Після російської анексії Криму Су-24 піднялися в небо. Це були переважно розвідувальні борти, які здійснювали розвідувальні місії вздовж межі з окупованим Кримом та над Донбасом. Під час одного з таких польотів ракетою ПЗРК було підбито Су-24МР. Екіпаж зумів посадити пошкоджений літак у Миргороді. З активізацією бойових дій на Донбасі Су-24 почали виконувати і свою основну роль – бомбити. Під час однієї з таких місій був збитий один Су-24М, екіпаж якого успішно катапультувався. Після підписання Мінських угод бойові вильоти сушок припинились. Проте планувалось, що їхня розконсервація продовжиться, і все більше літаків будуть повертатись в стрій. Тож давайте тепер перенесемось трохи вперед у часі. Не повірите, скільки Су-24 лишилось до 2022 року.
12. Усього 12 бортів. Цифра приблизна, оскільки точної інформації в відкритих джерелах немає, але навіть з усім оптимізмом там було б максимум бортів 15. Їх продовжували списувати всі ці роки. Так, списувати їх було б варто, бо це як мінімум вже дійсно архаїчна машина 40-річної давності. Але не просто списувати, а замінювати більш сучасними бортами. Проте замінювати було нічим, та і це, здається, не сильно хвилювало чиновників. 24 лютого 2022 року Су-24 знову піднялись в небо. В перші дні війни пара Су-24 нанесла бомбовий удар по аеродрому Антонова. Інформації про подальшу їхню роботу мало. Очевидно, її розголошувати ніхто не буде. У 2023 році під крилом Су-24 з'явились британські Storm Shadow. Чи могли б радянські інженери уявити, що через 40 років їхній літак буде літати з натівською зброєю на борту? Сумніваюсь. Адаптувати Су-24 до західних ракет було, на мій погляд, не дуже складною задачею. Максимум, з чим довелося попрацювати, точки підвісу. А так, все, що вимагається від літака, то це відпустити ракету в потрібному напрямку, на потрібній висоті, з необхідною швидкістю. Тому якось адаптувати бортові системи під нову зброю було не потрібно. Storm Shadow програмується ще на землі, і після запуску змінити координати цілі чи дати команду на самознищення вже неможливо. Крилата ракета має дальність до 560 км та розганяється до 0,8 маха. Проте експортний варіант, який власне і відправили Україні, має дещо обрізані характеристики, і його дальність обмежується 300 км. Маса ракети становить 1300 кг, з яких бойова частина складає 450. Довжина ракети становить більше 5 метрів, а розмах крил 3 метри. Більша частина польоту ракети проходить на малій висоті 30-40 метрів. Перед ударом вона набирає висоту та переходить в піке. Ракети підвішуються на точки підвісу під центроплану. Су-24 може підняти в небо до двох таких ракет, хоча потенційно міг би і більше. Так, якщо придивитись, то можна побачити, що габарити КАП-1500 та Storm Shadow майже однакові. Тому, в принципі, можна було б прикрутити ще одну ракету під фюзеляж, але це вже мої припущення. Су-24 вважається досить складною машиною в пілотуванні. Пілоти-випробувачі згадували, що це була ще та гробовозка. Доволі вузьке крило змінної геометрії робило літак нестійким, особливо на етапі посадки, що вимагало від пілота повної концентрації та високого рівня професіоналізму. Су-24 був дуже аварійною машиною. Тільки під час проведення льотних випробувань було втрачено 14 бортів. Після прийняття літаків на озброєння щорічно відбувалось по 5-6 аварій і катастроф. Зокрема, за період з 1988 по 92 рік розбилося 27 літаків. Такими показниками не міг похизуватись жоден інший літак КБ Сухого. Тим не менш, це не завадило Су-24 нести службу ось уже 40 років.